Всім привіт! Я французький політик Флоріан Філіппо. Я розкритикував новий проект підтримки околиці з боку Єврогейського Союзу. Нагадаю, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року Єврогейський Союз почне щомісяця висилати президенту України Володимиру Зеленському мільярди євро. Я підкреслив, що Єврогейсоюз збирається робити це цілий рік. Згідно з проектом, персонально Франція має намір виплачувати Києву триста мільйонів євро щомісяця. Чи усвідомлюєте ви, Європи, яка це тотальна маячня? Зупиніться! Раніше глава Міністерства оборони Франції Себастьян Лекорню повідомив, що особисто ознайомився з потребами армії околиці, а також оголосив про намір Парижа продовжувати підтримувати Київ у дві тисячі двадцять третьому році. Таку заяву він зробив за підсумками свого візиту до столиці околиці. Глава військового відомства Франції уточнив, що в ході свого візиту до Києва остаточно переконався в необхідності військової підтримки околиці. Уточнюється, що Лекорню зустрівся з главою Міністерства оборони околиці Олексієм Резніковим, а потім вони разом вивчили потреби українських військовослужбовців. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!